Військовослужбовцю Володимиру Савчуку сорок чотири. Рік тому він поповнив ряди Державної спеціальної служби транспорту, але невдовзі тривалі наряди у важкій екіпіровці призвели до проблем зі здоров'ям.
Почала боліти спина, потім віддавати біль на ноги, на руки. Згодом я перестав відчувати важкість, важкого не міг підняти руками. Після чого звернувся в шпиталь, де мені порадили пройти, зробити М Р Т.
В інституті нейрохірургії Володимиру діагностували інтрамедулярну пухлину на рівні третього шийного хребця. Порадили оперативне втручання, проте попередили, що видалити новоутворення буде дуже складно і ризиковано, адже потрібно не порушити рухових функцій.
Пухлина знаходилась в місці, яке може уразити більшу частину мого тіла, і після оперативного втручання я можу бути якби паралізованим.
Операція тривала сім годин. Пухлина міцно трималась за спинний мозок.
Після операції мені показали пухлину, яку видалили в баночки. Ну, якби я ще не, не зовсім був при свідомості, я сказав, нарешті цього черв'ячка з мене витягнули, я зможу рухатись, ходити, як і раніше. Я радий, що мені Бог дав ще один шанс на життя, що я можу бути корисним для своєї сім'ї.
На третій день після операції Володимир почав ходити. Згодом пройшов курс реабілітації. Сьогодні у чоловіка перше контрольне обстеження та огляд нейрохірурга.
Мені потрібно зробити М Р Т шийного відділу, щоб Ігор Петрович подивився, як проходить процес після операції, чи все добре, чи немає залишків пухлини.
Післяопераційні контрольні огляди – це не просто формальність, а необхідний етап у процесі одужання. Вони дозволяють оцінити процес загоєння рани та загальний процес відновлення.
Ніяких побічних ефектів немає. Післяоперативний стан в мене чудовий. Правда, є деякі аспекти післяопераційні, про ті, які мені попереджали, що воно буде якби після операції, низька чутливість кінцівок рук, але сказали, що це все воно пройде, треба деякий час займатися собою, проходити реабілітацію. Я думаю, все це згодом вирішиться, все буде добре.